Є ще питання?
Чого ви на гражданській поліцейській машині їздите? Ви військовий, правильно?
Сейчас вот все, в сторонку стану.
Да. Та ні, ну хіба як так? Ні. Може туди їхати.
Куда?
Ну, можете туди стоять. На перекрестку, якщо вам так удобно. Аж вас.
Подождіть, ну ви ж спитати, кажіть, що, що трапилось?
Так а чого ви на поліцейській машині гражданській?
Далі. Хто це гражданське?
Ви Ну це гражданська машина поліцейська.
Як це гражданська поліцейська машина? Як це гражданська поліцейська машина?
Я не бачу чорних номерів.
А що повинен чорний бути?
Так а чого ви в воєнній формі?
Я еще раз говорю. Угу.
А чого ви в воєнній формі? Я не можу понять.
А. Ага, хорошо, хорошо, ага. Сейчас едем. Ну, шестерка. Угу. Угу. Хорошо. Кажіть, що я шукаю. Чому на, на, да.
Хто? Подождіть, представтесь, хто ви такий?
Я старший сержант поліції Ігнатенко, моє прізвище.
Хорошо.
Да.
Задам вам питання.
Давайте.
Чому ви у військовій формі?
Дивіться, працівникам поліції дозволено носити форму мультикам у зв'язку з, з лінією бойового зіткнення. Питання у вас є ще?
Де лінія звідкового зіткнення?
Та це я вам вже не буду робити. Дивіться самі, карту відкривати. Якщо ви не знаєте, Донецька область, де у нас активні бойові дії. Ще да.
Да? Скільки кілометрів? Скільки кілометрів? Те, що вели та комендантську годину, це не означає, що тут а, бойові дії.
Причому, причому комендант